Є такі гріхи, про які багато хто навіть не здогадується. Я бачу це щодня, коли сповідаю людей, коли слухаю їхні серця, сповнені болю й сумнівів. Ми часто грішимо не через злість, а через неуважність. Падаємо тоді, коли думаємо, що вже стоїмо твердо. І найстрашніше – робимо це тоді, коли нас ніхто не бачить. Та хіба Господь потребує свідків, щоб бачити душу? Він проникає туди, куди не сягає людське око. І навіть проживши 60, 70 чи 80 років, людина не стає недосяжною для спокуси, бо ворог не старіє, його хитрість не втрачає сили. Я часто думаю, як легко ми себе виправдовуємо. Ми кажемо, це дрібниця, Бог зрозуміє, усі так роблять. Але що стоїть за цими словами? Часто страх змінюватися. Ми не хочемо болю покаяння, бо воно оголює нас перед небом. Ми звикли прикривати серце звичками, виправданнями, але Господь бачить крізь них, як крізь прозоре скло. Гріх починається не з вчинку, а з думки. Я помічав це у собі. Коли дозволяєш думці блукати, коли годуєш її мріями, що не ведуть до світла, двері спокуси вже відчинені. Господь сказав, кожен, хто подивиться на жінку з пожаданням, уже вчинив перелюб у серці своєму. І це стосується не лише тілесного бажання. Кожна нечиста думка, кожна фантазія, що виростає без благословення, це зерно, яке колись проросте плодом смутку. Особливо важко, коли ти сам. Тиша ночі, спогади, бажання тепла – усе це природно, але саме в такі хвилини ворог намагається замінити Божий спокій фальшивим затишком. Я знаю людей, які зізнавалися, «Отче, я не роблю нічого поганого, просто думаю, згадую». Але чи не так починається духовне падіння? Зі звички дозволяти думкам жити поза світлом. Святе Письмо вчить, проте помишляйте, що істинне, що чесне, що чисте. Коли серце наповнене Божим, темрява втрачає владу. Коли я сам відчуваю спокусу, я беру псалтир і читаю вголос, навіть якщо не розумію всього. Бо кожне слово, вимовлене з вірою, освячує простір. І коли душа наповнюється молитвою, уява очищається, а серце отримує мир.
Але є ще одна тиха підступна пастка. Думка «Бог зрозуміє». Так, він справді розуміє усе, але це не означає, що він схвалює усе. Коли людина починає казати собі «це дрібниця, я нікого не кривджу», вона перестає слухати Святого Духа. В книзі Притчі сказано: «Є шлях, який здається людині прямим, але кінець його – смерть». І ця смерть не лише тілесна. Це втрата чутливості душі. Людина вже не чує совісті, не реагує на тихий голос Божий. Я бачу, як літні люди шукають тепла, спілкування, доброго слова. І це природно, бо кожна душа створена для любові. Але якщо ми намагаємося заповнити порожнечу чимось зовнішнім – картинками, розмовами, звичками, без присутності Бога, то ця порожнеча лише зростає. Я сам проходив через це. Я теж казав у молитві: «Господи, я втомився жити так». І почув у серці тиху відповідь: «Навчися шукати втіху лише в мені». Бог не відвертається від тих, хто впав. Він не дивиться на тебе з осудом. Він чекає. Його любов не втомлюється, навіть якщо ти сотні разів просив прощення за то саме. Бо головне – не кількість падінь, а напрям серця. Якщо воно повернуте до неба, Господь прийде, підніме, очистить. Є ще одна тонка, підступна пастка – думка, близькість без любові. Люди думають, якщо ми в шлюбі, то все дозволено. Але коли близькість стає не виразом любові, а пошуком власного задоволення, серце холоне. Апостол Павло писав: «Любов не шукає свого». Якщо в стосунках кожен думає лише про себе, Божий задум руйнується. Я бачив подружжя, що прожили разом десятки років, але між ними стіна мовчання. Вони торкаються тілом, але не торкаються душею. І така близькість не лікує, а ранить. Бо Христос сказав: «Із серця виходять злі думки, перелюб і нечистота». Бог хоче, щоб навіть інтимність була актом ніжності, поваги, молитви. Бо справжня любов – це не пристрасть, а жертовність. І якщо подружжя молиться разом, навіть мовчки, то між ними є Господь, і жодна темрява не зруйнує їхню єдність. Я кажу це й тим, хто в старшому віці починає нові стосунки. Не думайте, що роки дають дозвіл на слабкість. Бог не змінюється. Його святість однакова для молодих і старих. Він хоче, щоб ми залишалися чистими, навіть коли волосся посивіло.
Якщо ви пізнали себе в цих словах, не бійтеся. Це не привід для сорому, а запрошення до свободи. Господь каже, немає осудження тим, хто в Христі Ісусі. Його благодать сильніша за будь-яку помилку. Він не лише прощає, Він відновлює. Я бачив, як серця, що здавалися мертвими, знову розцвітали, коли людина просто щиро казала: «Господи, створи у мені чисте серце і віднови дух праведний». Бог знає усе, що відбувається в нас. Він бачить наші сумніви, наші спроби втекти, і все одно не відвертається. Він хоче звільнити, заспокоїти, дати новий мир. Він не хоче, щоб ми жили в страху чи в вині. Він хоче, щоб ми жили в свободі дітей Божих. Бо в ньому немає осуду, лише любов, що очищає. І сьогодні, коли я говорю ці слова, я молюся, щоб кожен, хто слухає, відчув: Господь поруч. Навіть якщо ти відчуваєш самотність, навіть якщо твоє серце спустошене, Бог ще не закрив двері. Його милість нова кожного ранку. І в будь-якому віці, навіть у старості, ти можеш бути свіжим, як дерево, посаджене при потоках води. Псалом каже: «І в старості вони родючі, соковиті і свіжі». Це обітниця для тих, хто не втратив довіри до Бога. Я прошу Його сьогодні. Хай Він благословить тебе, наповнить твої дні світлом, щоб у твоєму серці завжди був спокій і чистота. Пам'ятай, Бог поруч. Він не осуджує, Він любить. І коли ти дозволиш Йому торкнутися твого серця, почнеться справжнє життя. Тихе, ясне, вільне. Амінь.